Мої вітання! Сьогодні ягідно-фруктові цукерки. Це в мене малина, приготую їх на желатині, а ще буде абрикос. Абрикос приготую на агарі. Все дуже легко, просто, швидко, <laughs> смачно, корисно, все як завжди, все як ми з вами любимо. Готуємо. Перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Це вже в мене пюре малини. Була малина, я додала цукор за моїм смаком. На кілограм малини приблизно двісті-двісті п'ятдесят грамів цукру. Перебиваю блендером і обов'язково через сито. Я прибираю кісточки, вони мені просто неприємні, я залишаю тільки ніжне пюре ягоди або фруктів. За допомогою черпака робіть, це робиться дуже швидко. Я це роблю і від малини, абрикоси до помідор. Все перетираю тільки черпаком. Якщо ви мучились, страждали ложкою або силіконовою лопаткою, більше не мучайтесь і не страждайте. Півтора кілограма пюре я зараз перетру, навіть п'ять хвилин не пройде. Тож, будь ласка, користуйтесь, якщо ви не знали. Все, ось так швиденько все робиться, залишається тільки насіннячка, його прибираємо і перетираємо далі. Чому я додаю цукор? Пюре краще зберігається з цукром. Потім пюре не виглядає на вигляд не як солома, а воно таке от просто ідеальне пюре. Цукор робить свою роботу. Більша частина зараз піде в морозилку, як правило, взимку це будуть морси зі свіжої малини. І шістсот грам, я зараз візьму шістсот грам і буду готувати ці цукерки. Відразу беру кастрюльку, відбираю шістсот грам. Вода чотириста мілілітрів, холодна, кімнатної температури, головне, щоб не гаряча, гаряча не потрібна. Це желатин вісімдесят грамів. Ще я, звичайно, додаю цукор, це ж все ж таки цукерки, вони мають бути смачні, лимонна кислота. Дивіться, на кілограм суміші я точно додаю п'ять грамів лимонної кислоти, але це все залежить від ягоди. Якщо ви будете використовувати смородину, вона вам взагалі кислота лимонна не знадобиться. Ось ці грудочки, їх не залишиться. Я хочу скуштувати, як мені на смак. Я відчуваю, що мені недостатньо кислоти, тож лимонної кислоти я ще додам. Завжди куштуйте. Желатин буде в нас стояти двадцять п'ять хвилин приблизно. Треба, щоб набух желатин. Все, поки желатин стоїть, займемося абрикосовим. Я вже пробила блендером, пропустила через сито шістсот грам пюре, сто п'ятдесят грамів цукру я взяла, і це двадцять п'ять грамів агар-агара, сила геля дев'ятсот, лимонна кислота. Агар-агару не потрібен час, так як желатину. З агаром працюємо відразу. Вода чотириста мілілітрів. Грудочки з агара не утворюються, тож зараз це все дуже швидко розчиниться.
Хочу відразу підготувати ось таку форму. В мене таких дві форми, це кришка від бокса. Її розмір двадцять шість на двадцять на два сантиметри висотою. Для агара це не обов'язково, а от для желатина обов'язково. Якщо працюєте з желатином, не забудьте змастити рослинною олією. Обов'язково гарненько, так не залить, а змастить. Ставлю прогріватися цю суміш. Треба довести її до кипіння, нагрів середній, час від часу помішуйте, коли будете доводити до кипіння. Не забудьте помішувати. Агар – це така штука, він любить осісти на дно кастрюлі і пригоріти. Тож час від часу помішуйте. Як тільки закипіло, ось так активно, варю три хвилини. І помішуйте тепер вже постійно, майже постійно. Три хвилинки ось так стаю і мішаю. Все. Суміш готова, я її відразу виливаю в форму. Форма, кришка. Але там пластик такий класний, ці кришки, від неї все завжди гарненько відстає і нічого не прилипає. Залишаю охолонути при кімнатній температурі. Агар стабілізується при кімнатній температурі, агару взагалі не потрібен холодильник, тож залишаю. Відразу підготую форму для желатинової. Тут вже не забудьте. Ну, якщо забудете, там теж є вихід. Все, поставила прогріватися я желатин. Желатин кип'ятити ми не будемо. Ми його просто прогріваємо до тих пір, поки не розчиниться весь желатин. Ось ці грудочки зараз супер класно розійдуться. Бачите, як тільки розійшлися, при температурі максимум до дев'яноста градусів, не більше, навіть до кипіння не доводьте. Розчинилась, якщо не впевнені, про-, процедіть через сито. Виливайте через сито. Все виливаю в цю ж форму. Все. Залишаю охолонути до кімнатної температури. Желатин потрібно ставити в холодильник. І один і другий смак охололи до кімнатної температури. Абрикос я залишаю при кімнатній температурі, він залишиться тут. А малинку я поставлю в холодильник на три-чотири години обов'язково. Все, малина повністю стабілізована. Ось така вона гарна. Ви, до речі, можете зробити пів рецепта. Не обов'язково робити кілограм того, кілограм того. Зробіть, спробуйте на... Я, я навмисно зробила таку порцію кілограм. Можете розділити на пів кілограма, на двісті п'ятдесят грам спробувати зробити. Не обов'язково робити відразу кілограм цукерок. Тож, спробуйте, щоб вам було смачно. Все, бачите, дуже класно відділяється. Якщо ви забули змастити вдруг олією і у вас щось іде не так, берете гарячу воду, берете рушник, рушник в гарячу воду, і цей гарячий рушник кладете на форму, ну, до пластика, трошки прогріваєте, і все це гарненько у вас випадає з форми. Нарізайте будь-якими зручними для вас шматочками. Я нарізаю маленькими, ось такими. Бачите, які вони гарненькі, вони такі пружинять. Чик-чик-чик-чик, гума така.
З агаром взагалі він просто випаде з будь-якої форми і там навіть мастити нічим не потрібно. О, текстура у агара інша. Ну, от зовсім інша. Він, бачите, навіть не прилипає до ножа. Просто нарізаєте і все. А, просто дві різних. Просто не всі їдять або желатин, і не всі люблять агар. Тому я даю вам два варіанти цукерок. І ті, і ті. Ось такі вони гарненькі. Вони не гумові. Гуму агар не робить. Це просто така щільна, стабільна текстура. Ось така. Все. І, як завжди, смачного!